Саме в цей будинок під час обстрілу прилетіло прямим попаданням снаряд. Це був снаряд противотанкової е, пушки бронебойної, ну, тому його не розірвало. Воно його служило, ну ви бачите, що сталося з будинком.
Село Новоіванівка розташоване за п'ять кілометрів від кордону з Росією. Тут, за словами старости Гуринівського старостату Юлії Яценко, залишаються жити шістнадцять родин, які не планують виїжджати. Їм почали видавати деревину від благодійників. Місцева жителька Лариса живе у громаді, яка належить до зони бойових дій, але безоплатних дров ще не отримала.
Ну, в тому году було, тільки воно було в марті місяці, а в цьому году должны повинні привезти, ну ще немає. На місяць цих дров на сто квадратів. Давали чотири куба, ну нам його не хватило, ми купляли ще три машини.
Пан Олександр розповідає, йому теж обіцяють завести безоплатні дрова. Чоловік мешкає у Новоіванівці тридцять років і, попри системні обстріли, домівку кидати не хоче.
Стріляють сильно, коли б не стріляли, було б нормально. Буває таке, що у неділю раза три літають снаряди, в ставку рибу поглушили.
Минулого року до ста п'ятнадцяти дворів Гуринівського старостату завезли по п'ять кубометрів дров на родину. Цього року державна програма по забезпеченню населення безоплатними дровами поки відсутня. Втім, почали видавати деревину від благодійників, розповідає Юлія Яценко.
Воно тільки почали завозити, але воно буде здійснено і буде завезено абсолютно всім, тим, хто живе в цьому селі, а також в сусідньому селі, яке знаходиться абсолютно на такій же майже відстані, як і це село, просто трошечки далі. І воно не війшло в зону евакуації. Там проживає десять родин, і їм також всім буде завезено ці дрова.
чотириста сорок родин Білопільської громади, які потрапляють в п'ятикілометрову зону відселення, зможуть безоплатно отримати дрова на зиму. Їх нададуть найбільш вразливим верствам населення, пояснює голова Білопільської міської ради Юрій Зарко. Допомогу громаді цього року надав Міжнародний комітет Червоного Хреста.
Зокрема, Червоний Хрест, який нам дозволить приблизно чотириста сорок родин по Білопільській громаді, це прикордоння в першу чергу, ну, все прикордоння, кожен е, мешканець, який проживає на цій території. Це частково люди, внутрішньо переміщені особи, саме, от, наприклад, з цього села, там, з Рижівки, з Павлівок, з Ободів, які живуть, наприклад, там у Воронівці, е, Куянівці, там, Ганівці, Орівській чи інших територіях. Це також декілька родин. І також до сотні родин міста Білопілля, але це безпосередньо е, сім'ї загиблих, е, сім'ї, де є поранені, сім'ї, де є пропавші безвісті, ті, що в полоні. Таким чином, прикордоння у нас буде забезпечено, але це буде, на превеликий жаль, десь одна третя від тієї потреби, яка нам треба, і одна третя від того, що було в минулому році.
Провідний інженер з лісосировинних ресурсів Північного лісового офісу державного підприємства «Ліси України» Сергій Івашкін розповідає, минулого року за допомогою субвенцій від держави з лісництв Сумщини доправили мешканцям понад двадцять п'ять тисяч кубометрів дров.
Це лише по Сумській області були надані е, закупівля е, паливних дров для населення. Тому на безкоштовно. На цей рік у нас вже створено залишок у розмірі близько сорока п'яти тисяч кубічних метрів деревини, яку можна забезпечувати в подальшому для населення, щоб використовувати на опалення. Але, на жаль, на сьогоднішній день не врегульоване питання щодо надання таких послуг.
За словами Сергія Івашкіна, цьогоріч звернень від держави щодо обрахунку потреби безоплатних дров для прикордоння до Північного лісового офісу поки не надходило. Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Суспільне новини Сумщина.